Шановні, доброго дня! Як ваші справи? Все добре? Якщо так, прослухайте інформацію цікаву для вас. Це стосовно програми, в опису до цього відео буде посилання на акцію до кінця травня, до тридцять першого числа. Від партнерів компанії Мілоан є подарунки. У цій програмі можуть прийняти участь клієнти, які візьмуть позику. Це подарунки грошові суми. Головна грошова сума тридцять тисяч гривень, загальна кількість подарунків одному призеру. Є інші п'ятнадцять подарунків на суму п'ять тисяч, три тисячі, дві тисячі гривень. Все те, що ви послухали, ви можете особисто подивитись на сайті проведення цієї програми. Щодо цих подарунків, це відбувається індивідуально для кожного клієнта. Ви, як фізична особа, повинні бути від вісімнадцяти років для того, щоб прийняти участь. Ви берете кредит з п'ятнадцятого числа по тридцять перше і виграваєте грошові подарунки. І головний подарунок тридцять тисяч гривень є для вас як приклад, що можна отримати. Обирається три переможця кожні три дні, а головний подарунок буде розіграно серед всіх учасників цієї програми. Офіційні правила такі.